Доброго дня! Сьогодні ми поспілкуємося з Ярославом Шевчуком, який займається ментальною арифметикою і нещодавно став чемпіоном на всеукраїнській олімпіаді. Нам цікаво дізнатися більше про цю незвичайну навичку. Привіт! Розкажи, будь ласка, що таке ментальна арифметика?
Привіт! Це мистецтво швидкого рахунку в умі. Спочатку ти рахуєш на абакусі, це така традиційна китайська рахівниця, а потім е, уявляєш його в своїй голові і за допомогою нього виконуєш свої обчислення.
Як ти почав займатися ментальною арифметикою?
Е, мої батьки записали мене на курси, коли мені було сім років, щоб я краще розвивався. Е, е, спочатку було важко, о, я плутався в цифрах, але, з- але, в цифрах, але мені згодом стало цікаво. І е, це як змагання з самим собою, вирішувати задачі на швидкість.
Що найважче в цьому навчанні?
Е, Зосередженість. Спочатку, якщо ти відволікаєшся, то плутаєшся в цифрах, але потім цікаво. Е, наприклад, от зараз я навчився рахува- рахувати і одночасно розказувати вірш.
Чи є спеціальні техніки або методи, які ти використовуєш для рахунку?
Так, візуалізація, робота обома руками. Е, також рахую на абакусі. Але найбільше мені е, подобаються секретики, з якими, ді- якими ділиться зі мною мій тренер Олена.
Тобі допомагає це в школі?
Дуже. На математиці деколи, коли вчитель ще пояснює, я вже знаю відповідь. І дек, і навіть став кра- інші предмети краще запам'ятовувати.
Вітаємо з перемогою на Всеукраїнській олімпіаді з ментальної арифметики. Що ти відчув, коли дізнався, що став чемпіоном?
Дякую. Я, д- е, це було неймовірне відчуття, бо було дуже багато е, е, сильних учасників, і кожен з них мав шанс перемогти. Але коли е, оголосили моє ім'я, це було неймовірне відчуття радості і гордості.
Як проходила підготовка до олімпіади?
Це була справжня робота. Е, Щоденні тренування навіть під час прогулянок і пої... з рахунком в голові навіть під час прогулянок і поїздок. Я працював з тренером і самостійно.
Які твої плани надалі?
Я хочу виступити на міжнародному рівні і показати іншим дітям, що математика – це цікаво.
Що ти можеш порадити тим, хто тільки починає?
Е, треба е, бути наполегливим. Результат одразу не вийде, але головне не здаватися.
Дякую, здійснення мрій.
Дякую.